А ви забили? Забули? То я вам напам'ятаю. Напам'ятаю вам про те, що окрім найкращих книжок, я також люблю говорити ще й про найгірші книжки, і саме про це ми сьогодні поговоримо. Привіт! Ласкаво просимо на канал КотоКниги. Welcome! І сьогодні, як я вам вже розказала, ми будемо говорити про найгірші прочитані книги у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо чесно, у мене рік був якийсь настільки рівний в плані читання, тобто у мене не було якогось такого вау, супер-пупер, клас ефекту, ну буквально з однією-двома книжками такий був. Але й не було такого, що боже, яка противна, яка ідіотська книга. Слава Богу, цього року такого не було. І з однієї сторони так, це круто, того що я прочитала дійсно якісь такі хороші книжки, такі доволі рівні, але вони лишили в мене багато позитивних емоцій. А з другої сторони, в мене немає зараз щось таке, чим я могла, знаєте, потрясати в камеру і кричати, подивіться, що це таке, як таке взагалі можна випустити. І як доказ тому, я не змогла зібрати топ десять найгірших книг цього року. Я думала, я передумувала, я дивилася, що в мене є, чого в мене немає, і в результаті я зібрала тільки вісім книг, про які я вам сьогодні і розкажу. Серед цих восьми книг, на секундочку, є два нобелівські лауреати, тому е, питання не до книг цього списку, питання до читача. Може, це зі мною щось не так, а не з книгами. Ну, так і є, по суті, тому що книги нобелівських лауреатів апріорі не можуть бути поганими, але, тим не менше, вони мені не зайшли. Це була література не для мене, як виявилося. І давайте трошечки більше про це поговоримо. Знову ж таки, для того, щоб розказати про найгірші книжки, я думала, можливо, якісь номінації, якесь щось, але зрештою все знову звелося до топу. топ вісім найгірших книг цього року, і ми починаємо з восьмого місця. І ця книжечка манга Ікуе Айдзава «Вітаємо в Кото кафе». Я не можу сказати, що ця книжка чимось дуже сильно мене розсердила. Абсолютно ні. Вона просто була ніяка. Ми купували її з Майєю з доволі такими, мабуть, завищеними очікуваннями, тому що що вона, що я обожнюємо котів. І ми думали, що ця книжка принесе нам дуже багато позитивних емоцій, і тим більше котокафе – це таке прикольне місце, куди ми ніяк не потрапимо. Ем, але якось настільки вона прочиталася без цікавості, без інтересу взагалі. Ми от так погортали, ем, і залишилися невраженими абсолютно. Крім того, мені не дуже подобається мальовка у цій манзі. Тут обличчя персонажів якісь такі не дуже виразні.
Ось, може ви бачите, може не бачите. От, і, власне, історія сама складається ніби з таких коротких окремішних історій, які потім пов'язуються в одну, але це теж не дуже було цікаво. Ну, більше не буду нічого говорити, тому що насправді вона, ну, ніяка, просто ніяка. Наступна книжка, про яку я вам розкажу, це, як не дивно, Арчибальд Кронін, один з моїх улюблених письменників, і його «Леді з гвоздиками» та «Жінка землі». Причина, по якій ця книжка опинилася сьогодні в топ вісім найгірших книжок року, полягає в тому, що це, so far, найслабша книжка, дві книжки, два твори у його доробку і серед того всього, взагалі, що я читала. Мені було відверто нудно читати «Леді з гвоздиками». «Жінка землі» була трошечки жвавішою, там розповідалося про таку собі женщину, яка приїхала в село навести шухеру там серед місцевих своїми любовними пригодами. І це якось так було трошечки навіть цікаво. А от «Леді з гвоздиками» тут був класичний любовний трикутник, і він був максимально передбачуваний, нудний і, ну, взагалі якийсь теж ніякий. Я прочитала, від цієї книжки позбавлятися я не планую, тому що все-таки Кроніна я би хотіла зібрати і перечитати все, що є, але перечитувати навряд чи буду, можливо, тільки якщо мені потрібно буде це для якогось клубу чи для ще якихось цілей. Тому цього разу Кронін мимо не попав, не, не, не зайняв ніякого місця в моєму читацькому серці. І це сьоме місце. Далі, шосте місце. <clears throat> Це мій особистий якийсь такий, не то що позор, я не знаю, як це назвати, тому що це заявлений уже Нобелівський лауреат Сол Беллоу і його «Герцог». Е, я знала це ім'я до того, як починала читати цю книжку, але я не знала, що це доволі <laughs> серйозний письменник і до нього треба підступати трошечки таким підготовленим, ніби розуміти, на що ти підписуєшся, коли береш читати цього автора. Е, я не розуміла, за що я беруся. Я пам'ятаю, що це було якесь таке спонтанне рішення просто взяти і почитати, і як результат цю книжку я не зрозуміла. Мені було дуже важко її читати через те, що, по-перше, написана вона складно. Тут в нас іде розповідь таким якимсь нелінійним характером, тобто тут події відбуваються не послідовно одна за одною, а тут якась ніби як зв'язка із різних подій, з часових ліній. Тут все це перемежовується думками основного персонажа, тут вклинюються якісь вчорашні події. Тобто нам постійно, читачам, потрібно складати пазли, от постійно на кожній сторінці, із того, що тут відбувається, щоб не втратити нить, так, оцю нитку, на яку нанизуються події.
Як тільки ти відволічешся, знаєте, таке буває, що ти читаєш, читаєш, і десь там твої думки десь помандрували на рядочок чи на два в сторону, все, тут так не можна, ти відволічешся і, і все, і все пропало, тобі треба перечитувати наново всю сторінку. І не факт, що ти все одно зрозумієш в результаті, що ти прочитав і де ти тільки що був. От. <clears throat> Якщо коротко сказати, про що ця книжка, то вона розповідає про професора університету, від якого іде дружина, і він починає якось переживати своєрідним чином цю втрату, пишучи листи до усіх, до кого тільки можна. Ці листи він не відправляє, він пише їх на таких клаптиках паперу, які лишає абсолютно всюди, весь його простір захаращений цим папером. Тобто це і листи до якихось друзів з минулого, це листи до родичів, це листи до сусідів, до президента, до якогось співака. Тобто і в цих листах ми бачимо якісь певні події, якісь, якусь динаміку сюжету, тобто вони розкриваються ніби таким епістолярним чином, так, якщо можна так сказати. Але, знову ж таки, ця історія мені цікавою не була. Прочитала її до кінця з намаганням все-таки, ну, зрозуміти і якось хапаючись за ці, ці всі ниточки окремішні, які в мене вилазили з-під споду цієї книжки, і, і, і все. <laughs> Дочитала, зрозуміла, що мені не сподобалося. Сола Беллоу я читати більш не буду, не планую, не хочу. Скоріш за все, це не мій автор просто-напросто, і тому ми з ним розійшлися. Наступна книжка – це трилер. Трилер Мета Віттена під назвою «Намисто». Тут доволі така тригерна тема для батьків, тому що тут розповідається про смерть дитини, про те, як дитину викрали, вбили, і просто важко про це говорити, насправді, особливо коли ти мати, ну, ви розумієте. Мені не сподобалося, і навіть не через цю тригерну тему в першу чергу, а через те, що це було просто погано написано. Головний лиходій, який розкривається в кінці, я не зрозуміла взагалі мотивації, на що було таке робити? От на що, щоб що? Тобто, ну, не зрозуміло зовсім. Сам розвиток подій доволі дивний теж, якийсь такий, таке враження в мене було, коли я читала книжку, ніби я дивлюсь поганий фільм. <clears throat> Знаєте, якийсь такий <clears throat> середняковий нетфліксовський трилерочок з низьким рейтингом, якийсь такий малобюджетний. І, <clears throat> в принципі, це дуже закономірно, тому що я потім вичитала, що цей письменник е- Що то там? А, він сценарист. Він сценарист телесеріалів «Доктор Хаус», «Закон і порядок», «Милі ошуканки», «Надприродне». Ну, на секундочку, це круті серіали. Це все класні серіали. А що з книжкою пішло не так? Чому вона така слабка? Я не знаю. Е, мені не сподобалося зовсім. Чомусь, чомусь я е, тут поставила свій екслібрис штампик, хоча я і не планувала залишати в своїй бібліотеці. Не знаю, щось мене це найшло на мене. Від цієї книжки я позбудуся найближчим часом і більше, коли цього автора десь побачу, звертати уваги на нього не буду. Так, ми наближаємося, ми наближаємося до Курта Воннегута. І його книжка «Божої вам ласки, містера Роузвотера» або «Перли перед свиньми». Зразу хочу сказати, що мені дуже подобається це видання від Вавилонської бібліотеки. <clears throat> Вавилонська бібліотека, в принципі, видає дуже красиво свої книжки. Ця не стала виключенням. Вона на дотик така, ніби як стара затерта газета, і оце все діло теж воно витирається, якщо так трошки його зачитувати. Але я пам'ятаю, що в цьому і була задумка. І верстка тут теж доволі така от цікава, своєрідна. От можете побачити приблизно, як це виглядає. І можете побачити, що я навіть робила якісь помітки. Тобто певні місця в цій книжці мені подобались. Тут щось було смішне, щось було таке, що дійсно мені захотілося виділити. Ось, дивіться, буквально перше речення. Головний персонаж цієї оповіді про людей – певна сума грошей. Так само слушно могла б стати головним персонажем оповіді про бджіл певна кількість меду. Ну, тобто якісь такі приколи <clears throat> характерні Воннегуту в цій книжці є. Я могла їх прослідкувати, тому що це уже не перше моє знайомство з цим автором. Але як після першої книжки, яку я прочитала, це була «Бойня номер п'ять», так і після цієї у мене не залишилося в голові нічого. Я не пам'ятаю сюжету, я не пам'ятаю деталей, я не пам'ятаю, про що це було, я не пам'ятаю, на що я це читала. Я пам'ятаю тільки, що я дочитала цю книжку з таким відчуттям, ну, слава Богу, я дочитала Курта Воннегута, можна собі поставити галочку, що я його дочитала. Мені не сподобалось. Мені просто, от просто я не пам'ятаю, мені просто було абсолютно ніяк, не зайшло. Я зрозуміла, що Воннегут це знову, знову ж таки не мій автор, ну і нічого страшного. Ну, не моє, да й не моє. Так, ми з вами підібралися до топ три, і наступну книжку, знову ж таки, мені трошки страшно показувати, того що це цілий, на секундочку, Вільям Фолкнер і його «Крадії».
Проблема з цією книжкою, мабуть, полягала в тому, що е, я не почала з Фолкнером, з його «Шуму і люті». Можливо, ту книжку мені все-таки варто було брати для знайомства, тому що так, це перша моя книжка у Фолкнера, і мені не сподобалося взагалі. У нас тут розповідається про е, південь, про ті часи, коли рабовласницький лад ще там на півдні нормально себе відчував, і про своєрідну мандрівку, таку собі подорож, пригоду, яку, в яку відправляється молодий панич із своєю, своїм слугою і ще з одним чорношкірим чоловіком. От. І як це все відбувається, якісь такі карколомні пригоди, вони крадуть машину, потім цю машину вони заставляють, потім в них з'являється якась коняка, потім цю, цю коняку вони ставлять на перегони, потім вони опиняються в якомусь салуні з проститутками і з перестрілками. Ну, якийсь таке, знаєте, <clears throat> якийсь такий вестерн, оцей такий південний, трошки цієї південної готики. Але разом з тим, знову ж таки, якийсь такий хаотичний стиль оповіді, щось таке схоже трошечки на Сола Беллоу, але я так розумію, що це характерний такий фолкнеровський сам його стиль. Мені треба буде прочитати ще, що в мене є, «Порушник праху» на полицях, щоб зрозуміти, чи це дійсно те, що характерне саме Фолкнеру. Якщо це буде так, то знову ж таки з Фолкнером ми не подружимося, того, що мені не сподобалося. Ні тема, ні як це було викладено. Ну, взагалі нічого. От просто не зачепилося і не зачепилося. Я дочитала цю книжку до кінця, тому що, знову ж таки, вона була динамічна і це було не дуже складно, тобто вона не висіла, знаєте, якимсь таким тягарем у мене на душі, але не більше того, ну, просто мимо. І місце номер два <clears throat> це Блейн Гарден і «Втеча з табору чотирнадцять» від видавництва «Бородатий тамарин». Зразу скажу, у мене немає жодної претензії до цієї книжки. Книжка написана чудово, це було дуже цікаво. Тут розповідається про те, як чоловік, в'язень концтабору Північної Кореї, утікає звідти спочатку в Китай, а потім у Південну Корею. І, відповідно, нам тут розповідається про Північну Корею, про яку я доволі мало знала, про те, як там все це працює, цей диктаторський устрій, про концтабори, про людей, які там проживають, про особливості, про менталітет і так далі. Основна претензія <clears throat> до, знову ж таки, не можу сказати, що це претензія, це післясмак. Мені було настільки важко після того, як я цю книжку закінчила, у мене було таке неприємне відчуття, от книжка цікава, книжка класна, але вона мені настільки не сподобалася. В першу чергу, мабуть, через свого головного героя, персонажа цієї історії. <clears throat> От ми звикли, знаєте, що антагоністи в книжках – це ті герої, яким ти співчуваєш, з якими ти переживаєш якісь певні події і з яких ти вболіваєш, і хочеш, щоб в них все склалося добре. Основний персонаж цієї історії, хоч це не художня оповідь, це нон-фікшн, це, ну, документальне, тобто те, що відбувалося насправді. Але тим не менше, він не, не був хорошою людиною, він не є хорошою людиною. Я йому не співчувала. Я розуміла, чого певні риси його характеру сформувались таким чином. І нам же ж тут автор теж пояснює за ці моменти. <clears throat> І все одно, мене це якось не переконало в тому, що якось потрібно більше емпатії до нього пройнятися. І от е, саме після прочитання оця, навіть не побоюсь цього слова, антипатія до головного героя і такий неприємний післясмак поставили цю книжку на друге місце. Дуже важко її читати мені було в тому плані, що, ну, тема концтаборів і тема людських страждань взагалі для мене дуже важка тема в літературі, особливо коли в результаті ти не отримуєш якогось такого, знаєте, відчуття катарсису від прочитання книжки, а навпаки, тебе грузить, тебе настільки сильно грузить, що ти взагалі шкодуєш, що ти її читав. От тому це друге місце. І нарешті ми з вами підібралися до першого місця, і я думаю, що воно багато кого здивує і вразить. Але дисклеймер, який я повинна була, до речі, вказати на початку цього відео, це все суб'єктивно. Якщо ця книжка сподобалася вам, але не сподобалася мені, це нормально. У нас можуть бути різні смаки, так буває. Це все окей, це не значить, що я когось там сварю, чи книжку сварю, чи вас сварю за ваші смаки. Зовсім ні, я сподіваюся, що ви це розумієте. І на першому місці у мене сьогодні Елізабет Костова та її «Історик». На жаль, цієї книжки немає у мене у фізичному е, примірнику, тому що зараз її читає мій чоловік. Е, і читає він її дуже важко і довго. Е, насправді вже кілька місяців він через неї пробирається. Я подужала її скоріше. Е, знову ж таки, перед тим, як розповідати більш детально, вона не була жахливою. Ні, зовсім ні. Це насправді хороша книжка. Але моє суб'єктивне враження про неї склалося наступним чином. Про що ж нам розповідає ця книжка? Почнемо здалека. Вона розповідає нам про графа Дракулу і про те, як сучасні дослідники намагаються <clears throat> знайти, викрити його присутність у сучасному світі і водночас захистити себе від його впливу, який спостерігається з тим, як історія розвивається.
Ця історія була для мене доволі якоюсь такою кумедною, того що, по-перше, я помітила це ще десь приблизно всередині. Тут сюжет перекочується з бібліотеки в бібліотеку. Тобто, по суті, наші персонажі постійно риються в книжках, вони досліджують щось, вони шукають якусь таємну інформацію, і все ж ніби окей, тому що насправді мені подобається читати книжки про книжки, та де дія відбувається в бібліотеці, це цікаво. Але коли тобі починає від цих бібліотек уже мерехтіти в очах, і ти не розумієш, в якій бібліотеці, в якій країні зараз ти знаходишся, ну це трошки вже too much, то вже був перебір. І, до речі, був також перебір трошечки з географії так, цієї всієї подорожі, тому що дійсно я почала губитися в тих країнах, я почала плутати, де тут Болгарія, де тут Румунія, де тут щось там ще, де вони там були. Воно все зливалося в одне і було напрочуд схоже одне на одне. І тому якось мені це теж було доволі нуднувато насправді. Великий шматок тексту йшов дуже повільно, сюжет провисав, тому що було банально нудно. Тобто ти читаєш про якесь чергове дослідження і таке враження, що ти про це вже читав. От. А ближче до кінця, коли вже сюжет починає більш динамічно, динамічно, динамічно розвиватися, і коли от я зрозуміла основну колізію, от неможливо розказати причину того всього, що відбувалося в книжці, без того, щоб це не проспойлерити. Я думаю, що ви теж це зрозумієте. Я просто пам'ятаю, що я от це прочитала, от, оце все, до чого це все вело, і я така... Тобто, от серйозно? От, от, от для того це все було? І приблизно ті самі емоції викликав у мене кульмінаційний момент. Тобто, знаєте, коли книжка, ну, насправді такого розміру, це все нагнітається, нагнітається, і ти чекаєш чогось такого там, такого якогось прямо, не знаю, взриву. А там було таке пу! Розумієте? І настільки в мене було не то, що розчарування, ні, мене просто це все діло чогось насмішило. <clears throat> Я не була зла на час, який я потратила на цю книжку, я не була зла на авторку, тому що насправді текст ґрунтовний, це все так ваговито написано, серйозно. <laughs> Але мені щось було так смішно з цього Дракули, з цього головного персонажа. Ну, не знаю, от хто читав історика Костової, давайте ми з вами якось е, влаштуємо батл <laughs> словесний і поговоримо про це все діло. Можливо, ви маєте якісь інші коментарі стосовно цієї книжки, мені насправді дуже-дуже-дуже цікаво. Ну, якщо підсумувати історика одним таким е, реченням, мені сподобалося, <laughs> але було дуже смішно, і це було неправильне смішно.
Тому в більшій мірі саме через це я поставила цю книжку на перше місце. Мої очікування були невиправдані, вони були дуже завищені до цієї книжки, тому що я бачила надзвичайно багато позитивних відгуків, але врешті-решт сталося так, як сталося. Ось, власне, і все. Мій топ найгірших книг цього року. Дякую, що дослухали до кінця, дякую, що були зі мною. Будь ласка, напишіть, які у вас були найгірші книги дві тисячі двадцять п'ятого. Мені буде дуже цікаво почитати і, можливо, знову ж таки, подискутувати з вами. І приходьте, будь ласка, в наступні відео. Буду вас чекати. На все добре!